Доброго дня! Ми продовжуємо говорити про те, як досягти запланованого результату завдяки аналізу та оцінці ефективності бюджетних показників. Згідно з визначенням, наведеним в Бюджетному кодексі, програмно-цільовий метод в бюджетному процесі – це метод управління бюджетними коштами для досягнення конкретних результатів за рахунок коштів бюджету із застосуванням оцінки ефективності використання бюджетних коштів на всіх стадіях бюджетного процесу. Переваги ПЦМ-бюджетування полягають перш за все у можливостях пов'язати витрати і доходи з стратегічними цілями, здійснювати аналіз структури і обсягів бюджетних витрат, покращити планування та надання послуг, а також підвищити прозорість і покращити контроль. ПЦМ є незамінним, коли потрібно діяти в умовах обмеженого ресурсу чи оптимізувати певну частину видатків. Отже, на всіх стадіях бюджетного процесу його учасники здійснюють оцінку ефективності бюджетних програм. Оцінка здійснюється на підставі даних моніторингу, аналізу результативних показників бюджетних програм, а також іншої інформації, що міститься у бюджетних запитах, кошторисах, паспортах бюджетних програм, звітах про виконання кошторисів та звітах про виконання паспортів бюджетних програм. Джерелом вказаної інформації для громад-учасниць проекту «Є рішення для громад» є також єдина система даних, які формуються з місцевих IT-рішень та інших баз даних органів влади, відкритих даних, реєстрів та статистичних даних, а також незалежних джерел на основі хмарного рішення. Результати оцінки ефективності бюджетних програм є підставою для прийняття рішень про внесення змін до бюджетних показників, відповідних пропозицій до проекту бюджету на наступний рік та прогнозу місцевого бюджету на середньострокову перспективу. Результативні показники бюджетної програми використовуються для оцінки її ефективності за напрямом використання бюджетних коштів і включають кількісні та якісні показники, що визначають результат, характеризують хід її реалізації, ступінь досягнення цілей та мети, виконання завдань програми, а також висвітлюють обсяг і якість надання публічних послуг. Перелік результативних показників щодо кожної бюджетної програми розробляється головними розпорядниками бюджетних коштів згідно з наказом Мінфіну. Бюджетний кодекс вимагає, щоб результативні показники бюджетної програми підтверджувалися офіційною державною статистичною, фінансовою та іншою звітністю, даними бухгалтерського обліку. І це ще один аргумент на користь створення місцевої єдиної системи даних, яка міститиме верифіковані показники, що корелюються із статистичними даними.
Згідно методології Мінфіну, розрахунки та порівняльний аналіз ефективності бюджетних програм здійснюються за показниками ефективності та якості на основі звітів про виконання паспорта бюджетної програми за попередній та звітний період. Узагальнені результати аналізу ефективності бюджетних програм готуються головними розпорядниками бюджетних коштів та протягом 10 днів після складання звіту про виконання паспорту бюджетної програми подаються фінансовому органу на паперових та електронних носіях. Сучасні бюджетні модулі, які отримали громади-учасниці проєкту «Є рішення для громад», дозволяють повністю автоматизувати процес аналізу та оцінки ефективності бюджетних показників кожної бюджетної програми та врахувати їх при формуванні проєкту місцевого бюджету на плановий бюджетний період та прогнозу на наступні роки з метою раціонального розподілу бюджетних коштів. Дякую за увагу.